Привіт! Ви на каналі Рукодільні моменти життя. З вами я, Галя. Як завжди, ми будемо говорити про рукоділля, все, що відбувалося цього тижня, що мені вдалося зробити, я вам розкажу і також покажу. Почнемо ми з процесиків. У мене їх два тільки, я вам покажу, що я роблю, що я в'яжу. Також деякі покупочки були такі маленькі, для краси в кадрі все ж таки покажу вам. І я фарбувала пасма, то також буде сьогодні кольоротерапія. І я зв'язала три іграшки. Вдалося мені зв'язати три іграшки, то вам також їх покажу. Отож, починаємо. Зараз я трошечки приберу з кадру цю красиву гілочку. Ось. І буду вам розказувати про ось цей процес. Так, сподіваюся, що все добре видно. Ви пам'ятаєте, минулого разу, хто дивився відео, то, звичайно, я почала в'язати футболку літню і ось такої бобінної пряжі розповідала і почала в'язати шпицями лицевою гладдю. Зразу ніби все добре виходило, але чим більше я пров'язувала, я розуміла, що мені не подобається ця лицева гладь, тому що видно було рядність. І я почала в'язати гачком. Ось такими ромбами. Розрахувала собі. По рукавах починала з 3 ромбів, на спинку дала 4 і наперед 5. Думаю, що мало би вистачити. Ну, рукавчики тут будуть коротенькі. Я, напевне, як закінчу в'язати кокетку, то зразу вив'яжу рукавчик, там який він має бути по довжині. Ось такі регланні лінії. І тоді вже піду вниз по тілу. Скільки мені вистачить пряжі, то є 300 грам, так і буду в'язати. В'яжу дві ниточки, тому що хочу, щоб полотно дуже гарне на дотик полотно, не знаю, яке воно буде після прання, але мені зараз на даний час дуже подобається. Далі вам показуватиму. Звичайно, мені такий колір дуже яркий, але буду його чимось перекривати, приглушувати. Ось.
То у мене один такий процесик, і ще я почала собі в'язати, не маю гідного кардигану. В своїх запасах я знайшла ось таку бобінку. У мене їх багато, цих бобін, і я щось вибирала таке, що підходило до різного одягу. Як ви бачите, ця бобінка міксована. Дивіться, скількох ниточок, скільки тут ниточок намотано. На дотик, ну, я думаю, що як пів натурального, пів такого трошечки поліаміду якогось ЧПА. О, тут є і бавовна, і альпака навіть відчувається на дотик, і також навіть є ниточка стрейчу, потягається. Тому я почала виріб, ось свій кардиган, і так досить набрала більше петель, тому що знаю, що де є ниточка еластану, потім осідає виріб. Тому набрала більше. Дивіться, як лягає ця нитка у виробі. Досить непогано, думаю, що буде підходити під різний одяг. Ну, кардиган нам завжди треба, щоб накинути. Зараз літо і, знаєте, не дуже щось можна собі придумати з в'язання. Літніх виробів я, як зазвичай, не ношу, футболки переважно, плаття, але кардиган буде в нагоді. Також, думаю, ця шовкова футболка, вона не буде парити, тож спробую. Ось, дала резинки пару рядів, резиночка 1 на 1, лицева виворітня, і далі ось така вся лицева гладь. <laughs> Цей виріб буде не швидким, буду в'язати по чуть-чуть, потрошки, бо коли тепло, то не дуже хочеться. Ну, коли буде настрій, тоді буде і в'язатися, буду вам показувати у наступних відео, що зв'язала. Якщо щось зв'яжу, якщо не зв'яжу, то буду казати, нема нічого. <laughs> Ось, зараз я вам покажу свої цяцьки, які я собі прикупила. У мене, ну, я люблю трошки тішитися, як та сорока, різними штучками. У мене трошечки є бусинок для нових маркерочків. Не знаю, коли їх буду робити, але бусинки треба мати завжди, щоб вони були. Тут бірюзи трошечки, дуже люблю ці камінчики. Вони додають такого шарму самим маркерочкам. Ось ці такі різнокольорові. Це перехідники між бусинками. Ось такі керамічні. Також гарненькі такі. Не хочу відкривати, бо це буде зараз багато роботи з ними все збирати. Так, і я замовила собі на AliExpress ось такий ракушняк. Він трошечки побитий, його зараз ще поб'ю. <laughs> Дуже такі вони делікатні, ці гудзики. Це гудзики з ракушки, чи як правильно? Так, ось. Гарні такі, дуже-дуже делікатні, дуже з ними. Ну, можна пришивати і на два боки, навіть і з цієї сторони дуже гарні. Ось, то були пару штук поколених, але як тут щось 50 гудзиків, то не страшно. Ось такі у мене були покупки. Поділилася з вами на даний час, що я придбала. Поділилася своїми процесами. А зараз давайте будемо дивитися, що я там нафарбувала. Я пофарбувала пару пасм і хочу з вами поділитися, які у мене кольори вийшли. Майже по дві пасмочки є однакові, тож буду вам показувати у такій послідовності. Ось, бачите, дві перекликаються між собою. Тут такі темно-сині, коричневі вкраплення, бежеві вкраплення. Ця пряжа зі складом 80% мериносу і 20% ПА. Тут у метраж 300 метрів у 100 грамах. Товстенька пряжа. Може бути як шкарпеткова, так і для виробів. Може бути шапочка і рукавичка, може бути хустка, може бути шарф. Ось. І це вже такі більш сині кольори і бірюза. От темна навіть бірюза є. І різні-різні вкраплення. Навіть сіренькі є. Ось. Це такі, я вважаю, це такі ніжні, гарні кольори, десь де-не-де, ось темніші попадаються. Так, це були такі відтінки, і зараз я вам покажу <laughs> на камері взагалі такі насичені-насичені. Насправді вони припилені рожеві. Рожеві, така пудра тут є. Ось оцей колір яркіший передається, він дуже гарний насправді.
Як припилена роза. Така навіть зів'яла більше. Ось, і тут є також такі сіренькі вкраплення. Ось цей колір персиково-бежевий, але він, ну, не можу я так передати, ну, не я, а камера вам насправді, які ці кольори. Ось тут дуже ярко, <laughs> дуже. Так, і ще з ось цієї партії такі сірі з фіолетовим, навіть жовтенькі є вкраплення. Ось. І схожа пасмочка. Ось така. Цей також гарний такий колір. Темна нічка і де-не-де вогники жовтого. Ось, це були таких 8 пасмочок товстішої пряжі. А зараз я вам покажу шкарпеткову, ну, звичайну шкарпеткову пряжу. Тут три пасмочки я пофарбувала ще з минулої партії. Хто придбав, то знаєте, що, як виглядає ось ця ниточка. Вона складається з багатьох таких маленьких скручених ниточок. Фарбувала у такий відтінок, тому що попросила одна жіночка, щоб я її дофарбувала. Вона одну пасмочку придбала, а одну <laughs> я ще їй пообіцяла дофарбувати. Не знаю, чи такий відтінок, думаю, не світліший підійде. О, і вже на всякий випадок <laughs> пофарбувала ще і оті дві в такий самий відтінок, тому що чогось ось ці найшвидше розбирають, не знаю. Напевне, пастельні такі ніжні кольори, тому вони подобаються. Ось то такі три пасмочки ще. А зараз я вам буду показувати також шкарпеткову і 5 пасм у мене більшої ваги, ніж 100 грам. Тут треба зважувати. Ось дві такі пасми. Це шкарпетковий звичайний склад. Ви вже бачите, що тут ниточка інакше скручена. Скручена як в Регії, як в Алізе, як звичайні шкарпеткові. 420 метрів. У тій також 420 метрів, що я вам показувала рожеву. О.
Ось. Такі відтінки, сіро, жовто, білі відтінки. Такі дві пасмочки, ну кажу, їх треба зважувати, вони мають більше як 100 грам. Ось такі сіро-бежеві, чогось також зараз цей колір популярний, <laughs> бо я минулого разу пофарбувала і зразу ось ці кольори замовили. Ну, гарно, якщо так дивитися, це такі гарні, не визиваючі кольори. І взагалі-то хто які любить, от зараз весна, і мені хочеться більш яркіших кольорів, а може і під настрій людям. Ось такий, ось цей мені дуже подобається, такий теплий колір, як на якусь хустку, можна навіть на бактус. Це гарні кольори. Дівчатка також в'яжуть і светрики з шкарпеткової пряжі, навіть, от дивіться, поєднайте можна. Ось ці всі між собою перекликаються, і десь можна і ось цей <laughs> втулити. Ось, то було, треба зважити і гарно розписати. Я ще в інстаграм не закидала поки, але поки вийде <laughs> це відео, то я точно вже в інстаграм виставлю пряжу на продаж. Так, зараз ще буде партія 10 моточків. Трошечки, ну, вона вже по 100 грам розмотана, зараз покажу. І так, коли я казала, що хочеться трошки яркості і свіжості весною, то я мала на увазі трошки радісніші моточки. Ось вони. Рожевий, але також, я б сказала, рожевий з сірим. Це такі, ну, приємні, некрикливі кольори. Ближче вам покажу. Так ніжно переходять, нема таких різких переходів і сіренькі вкраплення. Ось такі два. Я люблю довго розглядати пряжу, але у відео не кожен це любить. Це якийсь такий кострубатий трошки моточок, але кольори тут гарні. Тут дуже багато відтінків, я пробувала вмістити, поєднати все те, що не поєднується. <laughs> Ось, але думаю, що у якомусь виробі вони будуть дуже гарненькі. Ось такі кольори.
Тепер партія фіолетово-зелених. <laughs> Ось тут збоку. Але спершу покажу вам, як поєднати. Ну, ми також думаємо, що такі пастельні з яркими неможливо поєднати. А я хотіла спробувати, і якщо так дивитися у моточку, ну непогано дивиться, правда? Хоча тут <laughs> такий колір хакі чи навіть тютюну, і ярко зелені всі відтінки. Половину пасмочки я фарбувала відтінком пастелі, а половину такі яркі кольори, щоб не було дуже і визиваюче, і не було дуже сумно. Ось, подобається мені цей колір. І тут є такий колір зеленки і политої чорнилом. Ось. Також краплинки оці темно-синього чорнила. І тут відтінки зеленого досить непогано перекликаються з фіолетовим. Це більш така світліша пасмочка, але також у ній є темні вкраплення. Ось, тут навіть така пляма чорнила. О, і ще це поєднання я майже завжди роблю. Мені подобається колір таких братчиків. Це квіти братки, колись сказали Анютині очка. Ось такий колір мені дуже-дуже також подобається. Не знаю, як вам. Пишіть, які пасмочки вам сподобалися. Поділіться зі мною, яких би ви більше хотіли. Я буду старатися десь ту пряжу добувати, бо дуже важко зараз, щоб знайти на фарбування пряжу. Треба досить часу затратити. Ось такі мої пасмочки. Ось. <laughs> Трошки краси вам у кадр, трошки кольорів весняного пробудження. Поділилася з вами. Зараз йду все фотографувати і закидати у інстаграм. Привітик! Сьогодні я до вас із цією кучерявою сю і буду вам розповідати, як я її створювала.
Створювала я її по майстер-класу Алюша Тойс, це в інстаграмі сторіночка, веде жінка чи дівчинка, не знаю. <laughs> І я собі придбала у неї майстер-клас. Чому я майстер-клас? Є багато лялечок і безкоштовних можна створювати, але я пробую різні, тому що хочу створити собі щось як свою схему, щоб по ній було добре в'язати. Ми розуміємо личко, ми можемо по-різному оформлювати, і завжди лялечка буде виглядати різно. Але я хочу створити ось саму основу, як ножки мені краще в'язати. Я ж в'язала різні лялечки, ну, не так багато, тому і вчуся. Але тут ножки гарно стоять, от просто тут дуже тоненькі, я би, ну, тут з каркасом більше підходить. В тапки, <laughs> в капці, тут пластину вставляється, щоб була тверда основа. І ну, тільце в'яжеться топіком, трусиками, гарно, що можна там собі різний одяг придумати. І яка для мене тут була проблема, <laughs> ну, з чим я зіткнулася, це те, що голова, ви бачите, скільки тут кучериків. Голова важка. Тільце, відповідно до голови, ну, не втримало не голову, коли я вив'язала. І там шийка була на, щось, здається, 3 ряди по 12 стовпчиків навкруг, і вона почала бамкатися. І це для мене, ну, трошечки було, думаю, ну, така красуня вийшла, і як далі робити? І я цю шийку вшила майже, в мене майже лялечка без шийки. Тому знаєте, що я собі придумала? Якщо я буду в'язати ще по цьому майстер-класу, він мені сподобався, можна все в'язати, і тапки зразу в'яжуться, що не треба знімати, то я зразу буду в'язати голову. Перероблю собі схемку під те, що звідси починати, і зразу буду в'язувати. Рядочок шийки більше не треба, лялечка ж непогано виглядає, не повинна там бути особливо, що лебедина шия. Кожного своє <laughs> вподобання, напевно. Ось. І зроблю таку лялечку. Кучерики ці чудові. Ну, тут можна, ви розумієте, можна пришивати волосечко, можна робити волосечко різного кольору, довше, коротше. Я вивчаю, боже, як засвітилося, я вивчаю основи, тому щоб щось створювати своє.
Ось. Трошки її намалювала веснянок, дала ротик, Алюша, тобто нема ротика, можна було, чогось мені хотілося дати ротика <laughs> тут пришити. О, і я ще зв'язала друге платічко. Зараз я одіну в друге платячко, тому що це таке вийшло, ну, ручки так в боки, бачите, я тут прикріпила, ззаді я пришила гудзички. Це платічко трошечки, ну, таке величеньке, але нехай буде. Ось тут такі трошки переробила капці, тут підколінки чи шкарпеточки. Ось. І зараз я вам покажу у другому платячку. І я розділа лялечку і хочу вам показати, як тут гарно в'язані трусики, топік. Тут можна ще бантик було чіпати на топік збоку. О, бачите, як я вшила шийку. Я майже її <laughs> лишила без шийки, тому що голова хиталася. Ось. Сама будова тільця, тут ручки мені трошечки також не подобаються, ну, але як, інакше її не зробиш. О, сама будова, саме тіло гарно створене, як для іграшки. Ось, я вже познімала все, і зараз вона до вас появиться в іншому платячку. Ну, і ось у другому платячку невеличке перевтілення. Ви бачите, як оці весняночки підходять під це плаття. І тому створила я її першу, така, як, ну, по майстер-класу, мені там по майстер-класу темніше личко просто. А я зробила світленьку, і тому <laughs> прийшлося щось придумувати. І я тоді вже ці цяточки намалювала, як веснянки, зробила її ротика і зробила ось таке платтячко, солоха. Ось, вив'язала. І мені чогось у цьому вона така тепліша, така, не знаю, щось більше мені подобається і це плаття, і ця зачіска. Ви мені напишете, хочу також знати вашу думку, <laughs> яка вам більше подобається, в якому платтячку, в якому образі більше вам подобається ось ця Сью. О, задоволена тим, що зв'язала, тим, що пробую, буду лялечок в'язати, бо мені подобається. Мені подобається, як Таня Клим створює лялечки, в неї такі також свої-свої. Вона вже має там свою схемку розроблену, і я також буду старатися щось таке своє. Зі всіх майстер-класів, є багато безкоштовних майстер-класів на просторах інтернету, доступу є до всього багато, але хочу щось таке своє пробувати. Я тут очка інші трошки вставила, О, і, ну, трошки щось змінила, це нічого дивного. Ну і шийку, кажу, шийка в лялечки, там не обов'язково, щоб вона була висока, <laughs> лебедина. Ось. То я хочу почути вашу думку, яке платтячко для вас краще. Тут також гудзички дала, тут вже в'язала платтячко шпицями і тут обкидала гачком. Також рукавчики обкинула гачком. Тут плаття в'язане верх гачком, воно таке штивненьке, також оці рукавчики такі штивні, а вже низ в'язала шпицями. Вся лялечка зв'язана котон джинс. Так, добре кажу, бо зараз щось вам. Так, джинс від YarnArt. Вся пряжа від YarnArt. І так кольори підбирала, які в мене були. Ось, зараз вам ще покажу котиків. І так, мої любі, я в'яжу і далі експериментую. І минулого разу вам <laughs> розказувала, що ще хочу спробувати котів в'язати з акрилу, тому що вони гарно начесуються. Ну, я так вчула по розмовах, що гарно начесується акрил. І ось дивіться, який з акрилу у мене <laughs> вийшов котик. Бачите, як начесався, який тут пушочок. Зараз я вам розповім. Я все ж таки, ну, йду до того, що я вам зроблю майстер-клас, <laughs> йду маленькими кроками, але йду, тому що, ну, цих котів я вже в'яжу закритими очима і хочу вам показати той спосіб, яким в'яжу я, легкий, простий, без всяких розрахунків. Я люблю дуже такі способи у в'язанні, щоб під час в'язання відпочивати. Ну, це також залежить від того, яка товщина пряжі. Якщо тоненькою пряжею, то треба кота робити <laughs> цілий день. Бувало таке, ну ясно, що ти не сидиш цілий день, але на нього виділити день, щоб його зробити. Якщо трошечки товстіша пряжа, то швидше в'яжеться. Отож, потрапила я в магазин АТБ, як і всі, за продуктами, але попалася мені там ось така пряжа. Акрилова. Ось така назва. Я не читаю навіть, щоб не смішити себе з англійською мовою. І от подивіться, який тут номер, якщо би. Бо були різні відтінки, три відтінки там були ось такої пряжі, але ось ця мені на дотик така приємна, ну і кольори тут гарні, приємні. Була сіра з білим, яка також дуже гарно для котиків підходила, але вона скрипіла, вже в руках вона скрипіла. Все ж таки, чи від фарбування, чи від чого залежить, не знаю. Коротше, ось тут є номер кольору. І скажу вам, що тут 100% акрил, 100 грамах 300 метрів. І я думаю, що фірма це Happy Yarn. Ось.
А, це ще ж Україна випускає. Дніпропетровська область, місто Дніпро. От, бачите, це наша намотка. Ось. То вийшов у мене ось такий котик. Начесала, і він мені подобається. Тому що ви знаєте, що я люблю більше ці коти як інтер'єрні. Друга пряжа в мене була, в мене є різні відтінки ось цього картопу, Baby Pastel. У 100 грамах 190 метрів, і дивимося колір. Це не цей колір, просто я взяла другий моточок, вхопила, який попався. Тому колір тут не важливо, а важливо склад. 80% акрилу і 20% поліаміду. Начесується також чудово. Начесується ось таким легеньким пушком. Це навіть може бути і дитяча більш як, ну, для менших діток. О, тому що де такий більший ворсик, щоб там в ротик не попало, то. А це така, знаєте, і приємна, і не з дуже таким вичесаним ворсиком. Очка я підбираю вже під колір, у мене їх є тепер багато. <laughs> Купила собі. І ось такі у мене два котики вийшли.